Three, two, one.
Всім доброго дня. Зараз Поліночка на денному сні спить. Зараз я їй підготую одяг, підготую водичку, суміш. Я вам кажу, оце зараз літо, спека така, і я вам кажу, взагалі вона перестала їсти. Її, щоб заставити щось їсти, це, ну, треба, я не знаю, титанічних зусиль, ну, взагалі докласти, щоб вона щось поїла. Вона в основному таке водичка, сочок, суміш п'є. І це, ну, я просто переживаю за неї. Ну, це коли вона дуже-дуже так зголодніє, тоді вона може щось поїсти. Навіть її улюблені кашки, які, ну, вона обожнює просто кашки, і вона то не хоче їсти. Розумієте? Ну, це просто якась морока, вона вередує, вона плюється, вона просто, ну, це якийсь треш. Я їй вже в поїльничок набрала водички. Зараз закипить вода в чайнику, і я їй хочу приготувати суміш, тому що я вам кажу, кашею вона плюється, вона їсти не хоче, вона вередує, вона, ой, я вам кажу, таке робить, що це капець. Зараз вона спить, я їй підготую одяг, тому що хочу вийти з нею на двір, трошки погуляти, тому що коли вона трішки довше поспить, вона тоді вночі. Гуляти, мамо, гуляти, гуляти і все. Я нароблюся, хочу відпочити, а вона гулять, тому що вона ну, переспить той час, коли ну, треба вже гуляти, вона спить. І тоді вона довше засинає ввечері. Так що зустрінемось пізніше. Зараз я підготую їй якийсь одяг доволі гарненький і потім покажу вам. Дівчатка, в мене з'явилася проблема. Я вибрала декілька видів одягу, але не знаю, який вибрати, тому що мені весь подобається. Перше, це ось таке платтячко, доволі шикарне, гарненьке. Потім іде ось такий типу пісочник. Ну, він такий гарненький, але на резиночці, я думаю, її давити не буде. І ось таке дуже легесеньке платтячко. Ось дивіться, ось таке шикарне, таке, ну просто топ. І оце, я не знаю, все мені подобається. І ось це легеньке, і ось це таке воно з дірочками, воно, ну, дихає. І оце платтячко таке шикарне, дуже гарне. От мені все подобається і все. Ну, я зараз за кадром щось виберу і потім вже повернусь до вас, тому що <laughs> це просто, ну, мені все подобається. Мені хочеться її кожен одяг вдягти і щоб вона все поносила. Вона ось вже крутиться, зараз я її буду будити і буду вдягати. Ліночко, Дівчинко моя маленька, прокидайся, прокидайся, підемо гуляти на двір, поки погодонька. Давай, прокидайся, прокидайся, моє сонечко, і прокидайся, і прокидайся. Ти так спанькала гарно, так? Хто в мене спав так гарно? Ой, Боже, хтось так спав, хтось так спав. Прокинулася наша дівчинка. А диви, яке я тобі платтячко гарне приготувала, дивись. Сідай, моя маленька, ой, що сьогодні таке, ой, Боже, сьогодні, ой-ой-ой. Поліночка, а диви, яке мама тобі гарне платтячко приготувала, диви. Диви, яке гарненьке, глянь. Ой, яке гарне платтячко, ой, яка в мене буде Поліночка гарненька. Так, ой, ще клюкає, ой, ще ботунька маленька, ходи на ручечки, ходи на ручечки, моя дівчинка маленька. От я. Ой, ходи, ходи. Ти яке платтячко шикарне, глянь. Але вже платтячко, подиви. Давай будемо вдягатися, давай, давай. Давай, моє маленьке, платтячко вдінемо. Давай, моє маленьке. Давай будемо вдягатися, давай. Ось так треба трішки. Ой. Ходи, моє маленьке. Отак, отак, отак. Отак, отак. А-ку-ку. А-ку-ку. А хто у нас тут? А хто у нас тут? Такий маленький, гарненький. Хто? Хто у нас тут? Давай будемо вдягатися, давай. Ой, будемо вдягатися. Ой, а хто у мене тут такий гарненький буде? Я їй шортики не буду знімати. Хто у нас тут такий гарнесенький? Хто у нас тут такий гарненький? Так, давай, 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 давай. Давай, Поліночка, давай, давай, давай. Ой, ти моя маленька така дівчинка, яка ж ти мене гарнесенька. Ой, гарненька, ой, гарненька, ой, гарненька дівчинка моя. Так. Отак. Все. Ой-ой-ой. Хто у нас такий гарненький? А хто у нас такий гарненький сидить? Оп. Сідай. Сідай, зараз мама панамочку найде. Ось так моя дівчинка сидить. Яка ж ти красунька. Ай, красунечка. Ти маленьке таке. Дивіться, як вона сидить гарно. Зараз я знайду її панамочку і повернуся до вас. Ось така в неї панамочка шикарна. І зараз ми її вдягнемо. Ой, ти боже, ай, ти такий маленький. Ай, ти такий красунчик. З босими ногами. Так, як холодніше стане, я їй ось таку шапочку вдіну, потім ось таку кофтиночку вдіну і ось такі повзуни вдіну рожеві. Так що, ну, майже видно. Візьму, буду катати її у колясці по двору, тому що, ну, у нас покошено і, ну, в разі впаде чи що, то воно може поколотися. І, ну, вона не дуже таке любить, так що будемо в колясці гуляти по двору. Я постелю ось такий пледик.
Я недавно його зв'язала. І ось таку пелюшечку, доволі шикарну. Можливо, ви бачили. Ось така пелюшка дуже гарна. Зараз піду постелю плед і пелюшку, і потім уже приготую суміш молочко, тому що по-любому вона буде пити. Візьму пляшечку із водичкою, із сумішю візьму пляшечку, і потім вже будемо вирушати на двір. Так, дівчатка, приготувала я суміш, перелила в іншу пляшечку, тому що та чомусь протікає. І ось в такій пляшечці буде молочко. Ще молоко гаряче. Тому зараз ми із Полінкою вийдемо на двір і будемо гуляти. І так, ми вже із Поліночкою гуляємо. Доволі таки гарно собі, як ми їдемо, як ми гуляємо. Так що ось такі справи. Я взяла їй, тихо, тихо, Поліночка, водичку взяла, взяла їй молочко, пелюшечку взяла, потім взяла кофтинку, повзуни і десь там шапочка є. Так що ось так ми гуляємо. Ой-ой, куди, куди, куди? Куди ти вискакуєш? Не можна? Полінка, не можна вискакувати. Отак схилилася собі гарно і ось так ми гуляємо. Ось так ми гарно гуляємо. О, вона собі отак звісилася, я просто боюся, щоб вона не випала. Отак, отак, отак. Гляди, не перекинься. Поліна. Ось так ми гуляємо. Доволі гарненько так. Може, отак часами сидітиме, як йдемо десь в магазин гуляти по хліб там чи по продукти, то вона оце завжди так звішується і дивиться на дорогу, як під ногами дорога йде. Так що ми ось так в тіньку, вже вечір доволі гарний, і ми так гарно гуляємо. Там воно <laughs> Сіма теж гуляє з нами. Так що ось так гуляємо. Я можу двома руками помаленьку триматися, тому що в мене опора є, і я зможу нормально собі, якщо заморюся, то можу собі спокійно сісти і посидіти. Так що ось так ми гуляємо. Насправді тут вітерець, але ну, не критично. Так що ми гуляємо ось так гарненько. Так, Полінко, що ти там так дивишся? Поліночка, що ти там так дивишся? Ось так дивишся гарно, гуляєш. Ой, мама катає дівчинку, так? Ох, і катає мама дівчинку. Так, ну, так вона буде сидіти і так буде Наблюдати за дорогою. І ми так можемо часами сидіти. Вона таке любить. Ну, як мама любить подорожувати, любить гуляти. Так що ось такі справи. Доволі гарненько. Туди не можна, Поліночко. Туди не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Все, сюди, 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 сюди. Вона колись була, чуть не полетіла. Ти будеш питеньки? Моя дівчинка мила. Може, тобі водички дати? Пішли отуди на лавочку сядемо, і мама тебе погодує. От так, от так, от так. От так, от так, от так. З'їхали. З'їхали, от так гарно. Зараз я полюшечку постелю їй. Ми з нею доволі таки гарненько посидимо й на лавочці, так? На лавочці посидимо з дівчинкою моєю маленькою. Отак вона дивиться на дорогу, як воно все мелькає. Так що ось такі справи в нас. Так, зараз я її буду годувати. Ось так, моя дівчинка маленька. Ой, отак, сюди. Давай, Поліночка. Тихо, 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 тихо. Давай, пий. Пий, моя дівчинка. Ти питеньки так хотіла, так? Ой, ти моя маленька. Молочко ще гаряче. Ще гаряче молочко. Ну, так маленька дівчинка така. Так питеньки хотіла. Вона дуже в мене молодець велика, я її дуже хвалю, вона в мене взагалі розумничка маленька. Все? Все, молочко ще гаряче, ще будемо гуляти. Ну, така моя дівчинка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Гляди, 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 бо ти зараз упадеш, Поліна. Упадеш, упадеш. Отак, держись. Держися такого. Отак, все. Поїхали, їдемо, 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 їдемо. Все, отак вона гарненько в мене гуляє. І ми такі довольні. Ну, так моя дівчинка гарненька така. Так ми гарненько гуляємо, їздимо з нею. Вона дуже любить в колясці кататися, дуже. Ну, не часто ми виходимо, в основному я лишаю з татом Полінку. Так що ось такі справи. Так, ось чудо. А ми гуляємо. Перекидаємося, так? Перекидаємо. Ось так моя дівчинка. Так, зараз ми посидимо в холодочку, погуляємо. Ой, отак ми їдемо, так? Так гарно катаємося. Так гарно катаємося. Ой, у нас тут протяги, і я стараюся не дуже її витягувати на протяги. Ось так, сиди гуляй. Сиди, моя дівчинка, гуляй. Отак, все, щоб її затінок був. Отак, все, сижу з нею гуляю. Ось так, що таке? Все, гуляєш? Ох, і гуляєш. Моя дівчинка маленька.
Отак ми гарно гуляємо. Диви листочок. О, глянь, який листочок. От ще попробую його вирвати. Поліночка, глянь, який листочок. Ай, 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 гарний. Ай, гарний, ай, гарний. Бери, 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 бери. Ти подиви, який листочок гарний мама зірвала, так? А пахне. Як гарно листочок пахне, так? Ну, така моя дівчинка маленька. А так ми гуляємо з нею. Доволі гарненько, затишно тут. То там трошки протяги є. Отак вона бавиться листочком. Так, моя дівчинко, зараз ми, напевно, тебе далі пересадимо, тому що я боюся, щоб ти в мене не впала. Так, напевно, так ми зробимо. Так, це ми сюди покладемо. Ну, ще молочко у нас доволі гаряче. Так, давай. Отюк, от туди, от туди. О, все, сиди, сиди. Отак, все це сюди ось підмостимо їй. О, і ось так буде. Доволі гарненько. Вона дуже любить водичку. Ну, ще гаряче. Поліночка, ще гаряче, ще гуляй так. Ой, моя дівчинка. А листочок чого не береш? Бери листочок. Бери, бери листочок. Ось так, моя дівчинка. О, о, диви, який листочок гарний. Диви, бач. Отак, бери його так в ручку. О, і бався. О, все, бавиться дитина моя. Отак гарненько. Ми з нею бавимося, гуляємо. Ой, ти моє маленьке. Що там? Що там, пелюшка гарна? Пелюшечка гарна. А що ти хочеш? Ти хочеш сюди? Там падеш, не можна. Падеш, Полінко. Отак ми гуляємо з нею. Ще похожу, бо... Отюк, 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 отюк. Отюк, отюк, отюк. Отюк, моя дівчинка гуляє, гуляє, гуляє. Ой, гуляє моя дівчинка. Я хочу з нею колись вибратися в ліс. Не знаю коли, але хочу вибратися з нею, погулятись трошки. І тим більше, можливо, якщо суниці не вимерзли, то позбирати суниці. Ой, так гарно гуляє, ой, так гарно гуляє. Так, моя маленька Поліночка, так гарно бавиться. Отут ми розвернемося. Поліна, ти щас впадеш. Сідай. От так. О, все. Так, листочок, листочок загубила дівчинка моя. Все, гуляй. Може, ти питеньки хочеш? Давай поп'єш. Отак. Моя дівчинка питеньки хотіла. Моє сонечко маленьке. Моє сонечко маленьке, все. Оце їй з поїльничком дуже класно. Я вам кажу, що це ну просто вона так гарно п'є, вона й бистренько п'є і гарно. Так що гуляємо. Бавимося листочком таким гарненьким. Зірвала горіховий листок, бо іграшок не взяли, тому ми так бавимося. От так, так, от так, так моя Поліночка гуляє. От так моє сонечко гуляє. Ой, гуляй собі. Так ми гарненько гуляємо з нею.
Це у нас більш-менш такий гарний повноцінний день. Ми гуляємо, вийшли ввечері, не так пече сонце і вона не так вередує. Так що ось такі справи. Можливо, в лісі колись обую її і походимо по лісі, можливо, грибочки будуть. Ну, хочеться мені ось так якось з нею прогулятися. Поки що так гуляємо. На. Ось п'є водичку, гуляє так смачно. Так що ось такі справи. Вона вночі погано в мене спала. Я не знаю, я боюся, щоб вона знову не заснула, тому що, ну, реально, якщо засне, то це буде просто треш. Вночі як прокинеться, то буде нам горе мамі. Так? Може взяти, піти іграшки якісь, щоб вона бавилася. Так, зараз я погукаю Яну, хай вона погуляє з нею, а я за той час схожу і візьму якісь іграшки. Так, я вже цілу кучу іграшок їй взяла. Так що нехай дитина бавиться. Зараз ми поїдемо в холодок і будемо гуляти в холодок. Так що йдемо. Вже листочок їй не цікавий. І ми йдемо отак гуляти. Там трішки погуляємо і будемо вже в хату йти, тому що прохолодно і комарі жеруть дитину. Моя дівчинка маленька така. Ось так ми гарненько бавимося. А такий листочок їй цікавий, бачите? Ось така моя дівчинка. Ось таке сонечко маленьке. Так, комарі жеруть, так? Давай. Мама накриє тебе, щоб комарі не жерли. Давай листочок, він вже какав, все, він зірвав. Все. Бери ось таку іграшку, бери. Диви, яка іграшка гарна. Бери, все, грайся. Диви, яка ось оця тобі. Бачиш, диви, ой, бався, диви, новенька іграшка. Так що я її трошки ось так прикрию, щоб комарі не жерли. О, ось так. Хоча не знаю, чи кофточку вдягти їй, тому що реально кусають комарі, і, ну, це не дуже добре. Потім треба мастити. Давай, мама, діне тобі. Давай, моє сонечко маленьке. Очко, очко, очко. Треба, треба вдітися, Полінка, комарі жруть. Отак кофтиночку легенько вдягнемо. Ось так. Все. Сиди, я не буду вдівати. Все, ох, не любить вона оце кофти ті. На, бери, бери. Ось сюди та іграшка, на. Гризунець бери, грайся. Бери гризунця. О, диви, як гарно ти бавишся. Давай поп'ємо водички. Давай, ось так, моя хороша, моя дівчинка маленька. Моє сонечко таке. Бачиш, який мама поїльничок тобі зробила гарний. Так що ось такі справи.
Моє сонечко маленьке, все. Набагато не п'є, вона оце отак сюрбнула трохи і все. Так. Ну, молочко ще гаряченьке, я боюся, щоб вона не попеклася. Так, кофту ми вдягли. Штани поки що не вдягаю, тому що, ну, ще до штанів не дійшли. Не добралися комарі, так? Вона не любить, коли кофта застібнута, це просто треш. Вона кричить, вередує. Ось так, моя дівчинка, ось так. Давай, мама тобі ще новий листочок зірве, давай. Ось так. О, диви, який листочок. Поліночка, ай, пахне. Ой, пахне все. Іграшка вже не треба. На тобі. На, все. Грайся листочком. Оце в неї листочок. Це просто я не знаю, що це таке. Так? Ой, як ми гарно гуляємо. Так трошки, щоб сонечко. Якби я так. Все, гуляй. Все, в затіночку ми сидимо, собі гуляємо, бавимося. Так що ось такі справи. Моя дівчинка маленька, але комарі жеруть, це капець. І мене жеруть уже. Це таке, ми вже воду майже випили. Молока навіть і не показуйте, бо ми не хочемо ні пити, ніде нічого. Це на одній воді сидить. На воді, на компотах, на сочкові, оце таке. На суміші, на воді, ну в основному вода. Суміші то не дуже вона. Коли дуже так захоче, тоді вона вже у нас цей. Ай, комарі гризуть. Напевно, ми вже підемо до хати, тому що комарі жруть. Ото таке. Так що вже зустрінемося в хаті. Так, будемо йти. Тому що, ай, Поліночка, стой, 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 не падай. Стой, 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 моє маленьке. От так, все, опирайся. Листочок покинула на листочок. О, все, листочок є, все є. Так, водичку ми вже випили. Водичку ми вже майже випили, трішки лишилося. А молочко ми так і не пили. Дивіться. Ну, ще таке. Можна пити, прийдемо в хату, тоді вже будемо пити. Так що ось такі справи. Поїхали, Поліночка, поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали до хати. Поїхали, поїхали, поїхали. Ой, ті-ті-ті-ті. Вже й листочок не треба, що ти там береш? Іграшку, ну давай, давай вже вдома будемо з іграшками товктися. Давай. Все, гуляй. Це все треба позаносити, тому що я вам кажу, це щось із чимось. Так що ось такі справи у нас. У нас вже вітер піднявся. Так, все. Погуляли, пішли, бо комарі догризуть. І маму, й тебе. Отак, моє сонечко, отак, моя зірочка. Ой, ті-ті-ті. Все. Ходи, моє сонечко, ходи. Отак. Сідай, зараз мама кофточку тобі скине, бо жаришся в хаті, жарко. Що комарики пожерли, так? Комарики поїли дівчинку мою. Щас я що штанів не вдягали. Так що хай собі гуляє, я зараз занесу решта речей і хоча б суміш, хай вона поп'є, бо, ну, їсти вона обок не буде, це я точно знаю. Це хіба що завтра, тому що, ну, спека така була, що ще й комарі пожерли, так це взагалі. Так, принесла їй водичку, це тільки лишилося, треба на ніч долити. І те молоко я вилила, тому що воно вже холодне, а ось Свіже налила. Так що ось такі справи. Зараз буду годувати. Ось там іграшки, поки туди-сюди. Та й буде бавитися моє сонечко. А де твоя ще одна іграшка? Не поняла. Поліна, а де ти діла гризунця? Та нема гризунця? Все? Де ти його діла? Це десь загубили гризунця. Ну, це його все одно кипятити треба. Ось такий буде в неї гризунець. На, бери. Та бери. Не хочеш такий, а який ти хочеш? Боже, який же ж тобі дати? На, тобі ось такий. Все, бери. Ото таке. Так, все, напевно, панамочку ми скинемо. Ось такі справи. Повзуни так і не пригодилися, тому що почали дуже жерти комарі. Зараз я принесу, налью водички їй і принесу, хай вона поп'є. Так, дівчатка, долила водички, зараз я буду її годувати, тому що, ну, це просто капець. Давай мені іграшку цю заберемо, давай. Поїсти треба, Поліночка. Давай, давай, давай. Ні, ні, ну, добре, добре, хай, хай. Зараз молочко тепленьке. Давай. Зараз буду сідати. Буду тебе годувати. Ходи. Ой, ти мій янголе малий. Отак. Отак. Так, Поліна, я вже не буду діставати. Кидаєшся. Давай. Давай. Отак. Все, пий, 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 не вередуй. Все. Хоч суміш попий. Давай, моя сонечко, давай. Давай, моя дівчинко, давай. Давай, давай, ти цілий день нічого не пила. Давай, моя дівчинко, давай. Я вже кашу тобі не даю. Давай, пий, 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 моя дівчинко, пий. Ось так, моя маленька. Пий, моя дівчинко, пий. Бачиш, як ти гарно п'єш. Давай, допивай. Моє сонечко маленьке. Може, куняє. Ми гарненько погуляли, якби не комарі, то ми б вже давно ще погуляли довше. А так, ну, я вам кажу, комарі жруть. І то так тнуть, добре кусаються. Ми вже всі руки покусані, всі ноги пожерті. Отак, давай, їж, їж. Їж, моє сонечко, їж. Так, все, не будеш уже? Ну, що ж я зроблю? Так, давай шматинку. Отак, все. Чистенько, гарненько. Дівчинку таку, мій гномик маленький, сідай, гуляй. Зараз я дам іграшку. Так, ти вже, кошенятко моє миле, вже другий пустила на долівку. Другий гризунець. На. Я не буду кожні 5 хвилин бігати і мити тобі гризунці. Так, хай собі бавиться. Так, я піду помию пляшечку. Ось так, ось так, моя дівчинка. Бався, диви, яка ще іграшка тобі. Так.
Диви, яка іграшка гарна. Все, хай собі гуляє, а я за той час візьму так, ось хай пляшечка коло неї з водичкою буде, а я ось вилью оце молочко. Вона його вже пити не буде, це стопроцентно, тому що це вже вона напилася. Ну, спека така, то десь. Так що хай вона собі бавиться, а я за той час піду помию пляшечки і буду її вкладати спати, хоча ще можна трішки погуляти. Ось такі справи. Так. Знаєте, де знайшла? Де вона впустила, коли я її брала з коляски перед самим порогом. Я вимила, зараз гризунець буде сохнути разом із пляшечками. І я пізніше налью Полінці замість води компоту, і вона буде лягати і буде вже дрімати. Поки що нехай вона бавиться. Ось така моя дівчинка гарненька. Диви, Полінка, диви. Може, тобі такий ще гризунець дати? Ну, яких гризунців, що це просто ось такий у нас ще є. Давай оцей. На, перебався. Так що в неї іграшок дуже-дуже багато. І ось таке лисенятко є, вона дуже його любить. Диви. А що це таке? А що це таке? Твоє лисенятко? На, бався, бався. Так, а я за той час поскладаю пелюшки, тому що ми доволі таки багато ними користуємося. І мала дуже любить, коли засинає, вона любить куточок пелюшки брати і в рота запихати. Ну, це просто я вам кажу. Так, гуляй, гуляй, моя дівчинко маленька, бався, бався, моє серденько. Так, зараз я вам покажу, що я зробила. Так, ось іще у нас німблер є, але ми туди нічого не кладемо, вона ясно чухає. Давай, бери, чухай ясно. І я вам зараз покажу, скільки у нас помитого посуду, ви просто будете в шоці. Ось у нас стільки посуду. І коли він висохне, я покладу в тумбочку, і він буде в тумбочці. Я завжди пляшечки відкритими зберігаю, щоб вони не задихалися і щоб був поки що бавиться. Нехай собі бавиться, я вже пізніше прийду і буду вкладати спати. Так, у нас уже сутеніє. Я буду вкладати Поліночку спатоньки. Ми по режиму стараємося вкладати її спати, тому що, ну, режим є режим. Тоді вона сама буде проситися і буде лягати спатоньки. Так, Поліночка, час лягати спатоньки. Давай. Давай, моя дівчинка, давай. Давай, я візьму тебе на ручки. Трішки тебе на ручках понесу. Ні-ні-ні, не буду, не буду. Ходи, тільки так. Не кидайся. Все, бачиш, яка ти? Все, давай, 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 давай. Так, я її за кадром поношу трішечки. Що, вже спатоньки хочеш, так? Ой, ти моя дівчинка. Боже, як вона мило притулилась, це капець. Давай будемо лягати.
Візьмеш, візьмеш свою іграшку, давай. От так, от так, от так. Давай ми скинемо платтячко, щоб воно тобі не заважало. От так. Сідай, сідай, зараз буде спатеньки лягати. Давай. Ось так, ось так. Ось так. Все, зараз я футболочку їй вдягну, десь та футболочка у нас є. Я її поклала десь, не пам'ятаю. Так, давай. Все, все, шортики скинемо, все, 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 все буде добре. Давай. Так. Так, де в нас футболочка? Де в нас футболочка? Куди я її ткнула? А? Хто чув, бачив? Так, а ось. Так, давай ми футболочку вдягнемо. Ось так. Твоя любима з Кіті. Ой-ой-ой, давай. Hello Kitty. Ой, давай, моя дівчинка така, давай. Все, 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 все. Давай, давай, давай. Давай, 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 все, будемо спати лягати. Давай, от так, моя дівчинка, все. От так, все, будемо лягатеньки. Давай, лягай, лягай, моє серденько маленьке. Ой, лягай, лягай, ой, лягай, лягай. Ой, лягай, лягай. Давай будемо спатеньки, давай. Давай, я тобі зараз пелюшечку дам, яку тобі дати. Отаку, отаку, давай, бери, бери, отак, бери. Все, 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 твоя пелюшечка, твоя, все. Отак, отак вона любить, це просто. Так, що тобі ще дати? Лисичку твою? Давай. Отак, о, все, все. О, бачите? Вона вже взяла собі до рота і все. Так що ось такі справи. Зараз я накрию її пелюшечкою. Отак. Ще, лягай. Лягай, так, ручку пускай. Лягай спатеньки, давай. Отак, моя хорошенька, давай. Все, вона собі буде лягати, буде засинати. На цьому я завершую свій влог. Дякую, що були зі мною, що провели з нами час. Я думаю, вам сподобався сьогоднішній ролик. Тож до зустрічі. Всього вам найкращого, всіх люблю і міцно обіймаю.